Так от забудували вчора тут. До нашого вікна ще не дійшли, але бачите, як у них там ось тут лежить у них на сьогодні працювати, збирати. Такі конструкції. Ластівки літають дуже близько. Буде дощ. Сьогодні обіцяю дощ, хоч на небі нічого так не побачиш, але там будують балкони, рівняють. Лазутчик. Шпион прилетел. Подивимось. Опа. Вже будівельників немає. Дощик їх злякав. Все, як можна побачити, просто покидали. Все тут розкидане у них. Як? Ось до другого поверху вже добудували. Там сусіди дивляться, що у них під вікнами набудували тут. Як бачите. Да, тут щось відбулось у нас нещодавно, буквально вчора чи позавчора. Свіжа кров була вчора. Хтось когось тут у нас з'їв на підвіконнику. То так. Ще капає дощик, накрапляє так потрохи. І сонце світить.